Рексик, привіт, зайчик, привіт, красавчик. Каже, добрий ранок, іди до мене, іди. Пригай. Іди, ля- ой, молодець, розумняшка. Ну, молодець. Ну, все, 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 все. Приветик, приветик. Пердяшка. Ромка тусується, Рексик бігає за мною. Ой, ой, ой. Ну все, ну все, ну все, ну все. Ну все, ну все, ну все, ну все. Ну все, мій красавчик, ну все, хоч пообніматися, ну давай пообнімаємося. Всім добрий ранок. Каже, да, жара вже, дев'ять годин вже така жара. Неймовірно. Ми потомилися. Сьогодні неділя. Ромка вчора був на роботі в суботу, а я їздила в Київ теж по роботі. Ой, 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 ой. Всі повернулися по одинадцять годин. Да й таке. Іду зараз. Ми зараз у нас в селі. Іду зараз подивлюсь, що там мої рослини, що там у мене на городі робиться. Бо там мох і болото. Погнали! Ще ось останні ягодки малинки. Є в нас така малинка. І ось тут. В наступному році осінню я пересаджу її звідси. Вона буде рости в іншому місці. І ось так само е- смородина. Теж пересажу. Тут біля будинку воно не дуже. Ну і ще з'їм. Така смачна малинка. М. Агрус. А ну, потемнів. Зараз спробую. М-м, яка смакота. Агрус це взагалі. М-м, малини багато. Треба піти позбирати. Бо вона вже пропадає. Мене тут не було довгий час. А воно все росте. Саме зараз на піку. Ну що, друзі, в мене роботи не почати край. Але я не знаю, чи я щось сьогодні буду робити, чи ні. Взагалі сил немає. Ну, будемо бачити. Може, щось і, щось і почну з якоїсь клумби, або з помідорів, або з огірків. Зараз перевдягнусь і піду працювати.
Ну так. Так, друзі. Приїхали ми на кар'єр купатися.
І я також.
Ага. І зараз ось Ромка пішов дивитися. Десь нам припаркувати машину. О, та тут жарко.
Тут даже все не видно.
Припаркувати машину. А ми тут чекаємо.
А тут даже все не видно.
А ти ті взуй, що я тобі дала.
Я хочу.
Ті другі взуй. Ага, йдіть сюди. Треба круг надуть, да, Артемчик? Така краса, дивіться, сосновий лісочок. Це у нас тут село Новоселиця називається. Іди сюди, там машина може бути. Папа зараз прийде. Зараз покажу, боже, тут таке поле гарне. Таке поле гарне квітів. Зараз все вам покажу. Іди тобі квіточки покажу. Іди сюди.
А вот так можна зняти?
Можна. Дивіться, які гарні польові квіти. Не знаю, що я знімаю, бо сонце, нічого не видно.
Себе зніму. Я зараз знову себе зніму.
Ось такі квіти польові.
І все, мам.
І ось сосновий лісок. А там у нас кар'єр. Там у нас кар'єр. Сашунька теж хоче собі відео на пам'ять зняти.
Тільки оце. Е, як себе показати?
А, себе зараз покажемо. Будь здоров, будь здоров.
А, вухо.
Що, вухо стрельнуло?
Ні-ні-ні, просто чихнув і воно в вухо мені вдарило.
Ага, віддало, да? Угу. Боже, Саша кричить, мама, йди сюди.
Так як зняти?
А ось.
Як зняти?
Ні-ні, обережно. А це коник сидить, стрибунець. Да? Що? О, це класно.
Бу! Ти диви. Давай почіпай.
Почіпайте.
Можна почіпати ем, палкою.
Почіпайте цього коника. Ну.
Можна палкою почіпати.
Ось палички знизу лежать, почіпай. Да, звісно, жара на вулиці. Сьогодні у нас тридцять два градуси.
О, подивись, як я зняв, іди сюди.
Хочеться до водойми.
Іди сюди.
Хочеться до води.
Покажу тобі. О, воно полетіло. Десь.
Показуй.
Воно полетіло.
Ага, о, молодець. А воно на сонці не видно, да? Мене теж не видно.
Десь.
Умнічка. Угу, умнічка.
Та воно полетіло.
А воно стрибає, зайчик, воно стрибає.
Артем, іди сюди.
Це треба в травичці пошукати ще. А ось сидить, диви. Ось сидить, ось.
Артем, іди сюди, я тебе відео покажу про нього.
Щас, він хоче з ним погратися. Він стрибає.
Артем!
Коротше, люди, ми заблудилися, заїхали десь в ліс. Ой, в мене вже якась клаустрофобія <laughs> взялась.
Того що десь заїхали в якісь дебрі, в густий ліс заїхали, потім якийсь там вже тупік. Це хоч уже вибрались. Тут мені хоч уже спокійніше. А ми туди в той ліс заїхали. Щось кружляли, кружляли, шукали і не знайшли. Зараз будемо вертатися. Зараз, може, карту включимо, де тут інтернет зловить. Якийсь джі пі ес. Де зараз десь. Кудись приїдемо. В будь-якому случаї. Так, знайшли ми місцину. Ми повз неї проїжджали. І тут повернулись ми. І будемо зараз іти плавати. Пошли.
О, можна ось так зробити.
А на що ти відкрив? Він здувається. На що ти відкрив?
Але розводі. Я не буду так. Ти будеш купатися?
Ромки загар робочий.
Ти будеш купатися?
Ромки загар робочий.
Направляйтесь на северо-запад.
Ой, понятно. Це ми ще добираємося. Ідемо. На квадрика приїхали. Пошліть, пацани.
Щоб людина, мама, це має це матрас. А що ми, мама, не взяли матрас? Мама, що це вони взяли?
Посади його. Вон, це такий цей. Це такий этот.
Мама, я не хоче.
Добре.
Телефона наша ти много взяла. А, щоб ніхто не вкрав.
Ні, я поснімаю на нього тобі трошки.
Ну ні, я сам хочу познімати.
Щас побачимо це.
Хочу мам собі познімати.
Да, то ти познімаєш собі.
Я, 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 я своїм пацанам покажу.
Хорошо, добре.
Я хотів, тільки не знімай на телефон.
Я не буду, я тобі дам, ти познімаєш. Ага. О, тут хорошо. Да. А ну, перший заплив.
Купатися!
Перший заплив.
Я купатися!
Бери круг, бери круг, Саш.
Я купатися!
Пробуй на кругу. Так лягаєш.
Папа, папа, я...
Щас.
А я купатися!
Отак лягай, не бійся. І, пли-, і упирайся, і пливи.
Ти ні!
Ти туди трошки йди на глибину.
Ну, папа, ну навчи!
<laughs> Артем сидить, боїться.
У мене я плаваю! Я плаваю! Мама, подиви, я ногами так плаваю!
Клас. Супер.
Мам, я плаваю, я до тебе йду.
Супер. Його не дрипай, щоб він не злякався, він іде.
Я тут сам ногами.
Ага. Що, клас, Артем?
Сам, я сам. Хоч паду.
Бери.
Що, трошки нирнув? Давай ще. Бери. Клас.
Я не можу ще.
Показати тобі як?
Ні, я не вмію плавати, значить маленький.
Ну що, друзі, а ми на чилі на розслабоні. <laughs>
Акула.
Самий главний балдежник один. І другий балдежник. Сашулька. Ти балдежник? Він щось не в настрої.
Саш.
Ми лускаємо семечки з Ромою.
Саш, ти на маму.
Ромка сидить. Купалися скільки? Два чи три рази?
Три рази.
Два чи три рази купались?
Три рази купався. Три.
Три, да?
Я два два.
Два. Угу.
Два, два, два.
Що, класна вода?
Так. Ми зараз ще раз підемо.
Як парне молоко. Угу.
Давай ще раз підемо.
Підемо, підемо. Трошки відпочиньте, да, поїмо, перекусимо і підемо.
Поїмо? Куди?
Купатися. Хорошо?
Пошли, пошли вже купатися.
Ну, ви тільки прийшли.
Пошли вже.
Вже, да? Хорошо. Ну що, друзі, ось проїжджаємо ще через одну таку зону відпочинку. Тут такі бесідки. Може, десь там зловлю зараз камеру. Так. Ось такий гарний у нас ліс. Ми вже покупалися, накупалися. Їдемо зараз, накупалися.
Пауза.
Зараз їдемо в село до себе і назбираємо малину.
Пауза.
Назбираємо малину і поїдемо додому.
Куди?
Куди? На, додому? Спочатку їдемо на, на Довжик, да.
Дуже.
Малинку позбираємо, щоб вона не пропала, да.
Скажіть пару слів. А скажи пару слів.
Ой, Саша, блогер. Сашунька, лиця не бачу твого.
О.
Ага. Сашуня знімає собі, каже, на пам'ять. Ромка сміється. Да. Йому подобається потім передивлятися, він собі дивиться, згадує. Такий гарний ліс. Так що такі справи, друзі. Класно, звісно, коли жара, то завжди до води тяне. Треба якась водойма. Бо це, ну, це невиносимо.
Мама.
Так, ну що, ми вже вдома. Ось малина. Малини небагато. Треба, кстати, зважити, скільки тут. Ось вся малинка, яку позбирали. І смородина. Значить, малинку я буду е, з цукром закривати. Бо діти в мене так щось її не дуже їдять. Раніше я з творожком робила і з йогуртиком. Зараз щось сиру не хочуть їсти. Ось, то я з цукром закрию, хай буде. В разі чого, якщо там хтось захворіє, то або так навіть з водичкою вони люблять, як компотик. Так, а смородину я взагалі з неї нічого не роблю. Я не люблю її там закривати чи ще щось. Я люблю її заморожувати. Ось прям таку непомиту, брудну. Я люблю ось так заморозити в пакетику. І потім зимою я ось так виймаю, мию, таку, от беру таку жменьку, мию, беру її товкачкою, товчу і додаю цукор, і по смаку, і лимон. І заливаю кипятком. Дуже я таке люблю. Прям взагалі. Ось, так що такі справи. Вже вечір, ми ось добралися. Так сьогодні провели день, вам показали. Так що дякую всім за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтеся обов'язково. Якщо цікаво, як я буду малину закривати, можете написати мені, я покажу. Так що такі справи. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока!